Вітаю вас знову, шановні глядачі. Вже в сьогоднішньому відео ми будемо казати про інший розрахунок, про інший підхід пенсії. Бо в попередньому відео ви зрозуміли, що є таке поняття, як індексація. І ось влада вигадала про те, що люди, які вийшли на пенсію з двадцять першого по двадцять четвертий року, їм індексація не передбачена. Людям, які вийшли до дві тисячі двадцять першого року, вона передбачена. Тобто поділили людей на різні категорії. Однім роблять індексацію, іншим не роблять. Але ж індексація, вона нічого не вирішує. Слово індексація – це зробити так, щоб якоби щось збільшити до пенсії. Але по факту людина пенсійного віку це не відчує. І взагалі не зміниться її фінансова складова пенсії при цих індексаціях. Тобто це застаріле поняття, яке не надає вирішення проблеми розмір пенсії, як, який має бути цей розмір. Давайте от в цьому відео зрозуміємо, як підійти до цього питання. Ну, по-перше, для того, щоб розрахувати пенсію, у людини має бути в першу чергу пенсійний вік. І це шістдесят років. Якщо виповняється тобі шістдесят років, ти вже є людиною пенсійного віку. І ти маєш відношення до пенсійного фонду, а пенсійний фонд, відповідно, має відношення до тебе. Це перший момент. Другий момент. Має бути страховий стаж у людини. І ось на основі цього страхового стажу буде зрозуміло, яка у тебе буде пенсія за твою трудову діяльність. І наступний момент – це цифра, до якої треба прив'язатися. Якщо брати мінімальну заробітну плату, як вона є зараз, в відповідності до законодавства, то це вісім тисяч. І ми беремо з цієї цифри п'ять відсотків. Це буде чотириста гривень. І ось все дуже просто. Ми оці чотириста гривень множимо на страховий стаж працівника і отримуємо розмір пенсії. Без індексації, без всяких доплат, без вікових надбавок, як вони зараз роблять. І ось приклад. Давайте візьмемо такий страховий стаж, як сорок років. Скільки буде пенсія?
Робимо розрахунок. чотириста множимо на сорок, і це буде шістнадцять тисяч гривень пенсії. Без індексації, без доплат, без вікових надбавок. Це буде та цифра, яку людина заробила за свою діяльність. І вона буде цю цифру отримати з Пенсійного фонду України. Все, крапка. Буде б зрозуміло людині, в першу чергу, працівнику, і буде зрозуміло Пенсійного фонду. Але є такі моменти, що люди за свою діяльність, вони отримують різні винагороди, заслуги за свою діяльність, за свою працю. І при цьому, окрім пенсії, яку людина буде отримувати з пенсійного фонду, держава їй буде сплачувати ще за досягнення, але з державного бюджету України, за рахунок різних соціальних служб. І це будуть кошти з державного, я ще раз підкреслюю, з державного бюджету, не з пенсійного фонду. З пенсійного фонду тільки ті виплати, коли тобі виповнило шістдесят років. Крапка. За досягнення з державного бюджету. І ось ці соціальні служби будуть прораховувати. Можливо, у тебе буде пожиттєва виплата з держбюджету, або за окремий період твоєї діяльності, або за окремі роки. Це вже окреме питання. В першу чергу має бути розуміння. Є дві виплати: пенсійна і виплата за твої досягнення, за твою трудову діяльність. Для того, щоб окрім твоєї пенсії ще були окремі виплати. Бо ти працював, працював, досяг чогось, досяг чогось. Отримай. В чому тут несправедливість? І це буде стосуватися кожного. І ми кажемо, в першу чергу, про солідарну пенсійну систему. Про солідарну. Був ти керівником, отримуєш ось такі виплати. Був ти працівником, отримуєш також такі виплати. Де тут несправедливість? Ми навіть враховуємо той період, коли люди працювали в радянські часи, отримували різний товарообіг. Це були радянські рублі, якщо ви пам'ятаєте. Купони-карбованці потім з'явилися. Потім вже гривня з'явилася по різному курсу. Але як прив'язати цей товарообіг на сьогоднішній час? Відповіді, на жаль, немає. У влади немає, в пенсійному фонді немає, в Міністерстві соціальної політики немає.
У чиновників немає. Немає, бо це неможливо зробити. А цей механізм, який ми пропонуємо, надає відповідь на це питання. Бо розрахунок пенсії буде для всіх, справедливим для всіх. І ось людина, коли їй виповняється шістдесят років, має статус людини пенсійного віку і вже отримує виплати пенсійну і виплату з Державного бюджету України. Ось, шановні глядачі, такий підхід може вирішити питання пенсії. А не такі, як зараз вони пропонують. Що вони тільки не роблять, як вони не індексують, як вони не доплачують. Вже і вік встановлюють, починаючи з сімдесяти років, якісь цифри додають. Що змінилось? Нічого. Бо зараз, якщо взяти сьогоднішнє законодавство, існує розподіл між пенсіонерами. Для одних один розрахунок, а для інших інший. Я про інших кажу, це для суддів, для чиновників, для прокурорів, для інших категорій, які отримують спецпенсії. А для звичайного пенсіонера зовсім інше. Ось існує ця несправедливість. Також, щоб була справедлива оця пенсійна система, треба змінити сам розрахунок, сам підхід, про що ми й кажемо. І тоді не буде оцих розбіжностей, оцієї прірви, оцих цифр, у яких не вистачає пенсії на хліб, заплатити за комунальні послуги, а у інших такі пенсії. Ми з вами казали неодноразово, які пенсії. Сотні тисяч пенсій. Де можна оце поняття застосовувати? В якій країні? В Україні можна. І розповідати при цьому, що у нас все робиться правильно, ми справедливо поступаємо. А в результаті оці розбіжності і оце несправедливе роз'єднання людей. Тому, шановні глядачі, проблема існує. Питання розрахунку пенсії. І щоб це привести до ладу, треба змінити законодавство, треба змінити розрахунок пенсії. І треба, щоб до влади прийшли дійсно справжні патріоти, у яких в головах буде розуміння, що треба робити для того, щоб змінити цю систему, як приклад, це питання розрахунку пенсії.
Ось, шановні глядачі, ми дуже коротко сказали з вами, що треба робити і який має бути розрахунок пенсій в Україні щодо справедливості. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої відгуки, ставайте обов'язково нашими підписниками, бо ми працюємо тільки для вас, для того, щоб надати важливу інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.